To jest hit, mrożone mandarynki w cukrowej posypce.
Давайте перевіримо, який то хіт морожені мандаринки. Вирішив спробувати цей рецепт, тому що Новий рік у мене асоціюється з мандаринками і ігристим. До речі, поки не забув. Може, хтось знає, як вивести плями від олії зі стула?
Mandarynki obieramy ze skórki.
Робимо все по інструкції, чистимо мандаринку. Але щоб процес приготування був веселішим, пропоную між кожною мандаринкою по чуть-чуть. І закусити.
Potem rozdzielamy na pojedyncze kawałki. Każdy z nich oczyszczamy z białych błonek najdokładniej, jak umiemy.
Тепер він пропонує максимально очистити від цих от. До речі, не знаю, як ви, а я завжди любив їх їсти.
Następnie skrapiamy je sokiem z cytryny.
Поливаю соком лимона.
I dokładnie obtaczamy w cukrze.
Посипаємо цукром.
Wykładamy na talerz i do zamrażarki na minimum 2 godziny, a im dłużej,
Викладаємо на тарілочку і в морозилку хоча б на 2 години. А тим часом ви можете увімкнути свій улюблений новорічний фільм і допити келих вина. До речі, один з моїх улюблених на Новий рік — це «Реальне кохання».
Tak to się prezentuje. Jest po prostu pyszne i banalne w wykonaniu. Musicie tego spróbować.
І так, доповідаю. На годиннику 30 число, 12:10 ночі. Пройшло 3,5 години, а вони не застигли. Восьма ранку, всю ніч в морозилці, і мусимо того спробувати. Ну, до речі, сказати, що вона 100% заморозилась, я не можу. Ні, ну це смачно, бо мандаринка смачна, ще й в цукрі. Але сказати, що це вау рецепт, який я рекомендую, ні. Ото тільки мандарини перевів. Краще б їх на Новий рік з шампусиком забабахав.